Доброго дня всім! Мене звати Станіслав, і я звертаюся до вас сьогодні з великим бажанням представити себе та поділитися своєю вірою в майбутнє нашої школи. Мені 13 років, і я хочу стати вашим шкільним президентом. Для багатьох я є знайомим або другом, а для вас, учителі, хорошим учнем. Я навчаюся в нашій школі з першого класу, а зараз гімназії. І цей час є найкращим періодом у моєму житті. В гімназії я знайшов друзів, отримав найкращу освіту і відчуваю підтримку від учнів і вчителів. Поділюся із вами своїм хобі. Це гра на гітарі. Хоча тільки починаю і своє діло, але я вам обіцяю, я зграю вам усім. Обов'язково. Я вірю, що кожен із нас заслуговує на щасливий та яскравий час навчання, і я готовий постаратися, щоб забезпечити це. Моя мета на посаді шкільного президента – це створення сприятливого середовища для учнів. Я вірю в те, що ми зможемо працювати разом, щоб підвищити якість навчання та зробити нашу школу кращою для всіх. Мої плани включають відкрити художній гурток малювання, щотижневий перегляд фільмів, тематичні тижні, знання прав та обов'язків учнів в школі, створення благодійного фонду учнів. Друзі, я хочу підкреслити, що я завжди готовий слухати ваші думки та ідеї. Це наша гімназія – це спільнота, і кожен із нас має голос, який важливий. Я завжди буду відкритим до вас і готовий попрацювати над розв'язанням будь-яких проблем та питань, які відображаються в нас. Я вірю, що зможу зробити нашу гімназію ще кращою. Дякую вам ще раз за вашу увагу і сподіваюся, що ви підтримаєте мене на цьому шляху до кращої школи для нас усіх. Голосуйте за мене, і ми разом здійснимо зміни, які зроблять нашу гімназію найщасливішою і вдячним місцем для навчання. Дякую.